Центральна телерадіостудія Міністерства оборони України отримала від волонтерів безпрецедентну допомогу. Представники фонду «Крила Фенікса» придбали апаратуру для роботи військових телевізійників у польових та стаціонарних умовах. Загальна сума технічного обладнання становить тридцять тисяч доларів.
Это ж было в конце июля месяца, когда мы это все купили. А, профессиональные фотокамеры, профессиональные видеокамеры, там, а, ноутбуков, вот, э, генератор тоже, а, принтеры какие-то. Я уже все просто не упомню.
Останні місяці зусилля волонтерів фонду спрямовані на профільну допомогу військовослужбовцям у зоні ато, тобто автотехніка, індивідуальний бронезахист для бійців, спеціальне спорядження та прилади. Але звернення радника міністра оборони і сина засновника Це Те Ер Ес Юрія Повха теж не залишили без уваги.
Зараз іде гібридна війна, і окрім того, що йдуть безпосередньо бойові дії з хвилями, припиняючимся і більш нарощуваними в одному чи в іншому місці, також йде постійно не спадаюча інформаційна війна і інформаційно-психологічні різного роду операції противником і Російською Федерацією, де залучені максимально в одних руках зосереджені кількість інформаційних засобів, ресурсів і, відповідно, технічного оснащення.
Я на этой студии служу довольно давно, с девяносто пятого года. Очень редко что-нибудь перепадает из аппаратуры. А коллектив у нас хороший, дружный, молодой, творческий. Мы готовы рвать и метать, и делать, и снимать, и готовы лезть на самую передовую, чтобы было видео.
Да я вижу, вы бегать крутишь.
Вот.
Журналісти та оператори військового телебачення постійно перебувають у зоні антитерористичної операції. Вони щоденно передають відеоматеріали українським каналам і виробляють вісім програм для вітчизняного та світового телемовлення. Попри ігнорування попередніми очільниками оборонного відомства інформаційної складової армії, Центральна телерадіостудія існує більше двадцяти років. Її знімальні групи мають у розпорядженні лише один автомобіль. Ведучі знімаються на тлі десятирічних декорацій, а цивільні спеціалісти отримують мізерну зарплатню. Та прагнення доносити до українського глядача оперативну, достовірну, компетентну інформацію не згасає.